День матері.
Щас, щас, щас.
Отож маємо добру нагоду уславити і возвеличити, подякувати за життя
Я й налью сам. Беріть.
А ось сюди нема.
і доземно вклонитися нашим матусям, яких любимо, як і дихаємо,
Давайте я той заберу, а це.
Я ж небагато води, да?
не усвідомлюючи і не помічаючи того. Оце, мабуть, і є те величезне, незбагненне щастя, яким дорожимо і яке прагнемо якомога довше втримати у своїх долонях. Дорогі жінки, ми запросили вас на цю щемну зустріч. Ви всі різні за віком, за професіями, за уподобаннями. Та всіх вас об'єднує одне. Ви багатодітні матері, ваші кохані чоловіки, ваші найдорожчі сини боронять нашу Україну. Завдяки їх мужності, героїзму Україна стоїть. Ми з вами живемо і маємо сьогодення. З нагоди Дня Матері, дорогі жінки, для вас в душі несем частинку сонця, що усіх зігріє, півоній цвіт, садів ніжну красу, нехай збуваються в житті всі ваші мрії. А для гарного настрою свій талант вам будуть дарувати вихованці Лубенської школи мистецтв. І я запрошую до виступу Аліну Бандуру, переможницю обласних, всеукраїнських конкурсів. У виконанні Аліни прозвучить пісня «Україночка» з любов'ю до вас.
Дизайнер
Бібліотечна архівна справа.
А,
У мене
Щоб країна розквітала, як весняна квіточка,
Я вже ще не оприділилась, куди У мене Малий Я мала ось шістнадцять,
а там є така
я
медучилище відправила.
спеціальність, да?
Кажу, та школа де спитай,
Бібліотечні.
творитиму добро, моя україночка, я творитиму добро, моя
кажу. А так кажу, як для дівчини не скочиш, кажу, два курси закінчу. Кажу, господи, не роздавай поступити так хочеш. А так як для дівчини два курси медучилища, то вже будемо хорошо. Не скочиш, закончиш медучилище.
Ви не дзвоніть, напишіть їм,
україночка.
щоб не мішати. Вони ж все ж переписки зараз.
Я люблю гарячий чай пити. І в мене мала оце так. Я завжди. Оце півчашки, півчашки кип'ятка і з крана води. Так і я так.
І, і долила, да?
Ваші оплески юній талановитій зіроці Аліні Бандурі.
Влийте мені.
Шановні друзі, недаремно День матері ми відзначаємо саме весною.
Небагато. А вечір?
Весна – чарівна пора року. Вона має безліч епітетів. Лагідна, ніжна, зеленокоса, чудова, і кожен їй так до лиця. Але цьогорічна, як і попередні, ще й замаскована у камуфляж. Замаскована вимушено через оскаженілу ненаситність нашого лютого сусіда.
Чай не
В єдине перевесло сплелись любов і ніжність, гнів, сум, страждання.
Ох, і чай. То це буде
І вкотре ми свою історію пишемо кров'ю на рідній землі. Пишуть її мужні захисники і захисниці, які готові душу й тіло покласти за її свободу, за сонце і небо над Україною, за кожну грудочку любимої землі. І серед них ваші чоловіки, ваші сини. Вони з гідністю ідуть тернистим шляхом, сповненим болю і страждань. Ми все здолаємо, все ми переборемо. Були, були, ми є і маємо бути. І прийде день, і ми розплющимо очі, можливо, вранці, може, серед ночі, не через постріли або сигнал тривоги. Від пари слів нарешті перемога. Віримо, чекаємо і молимось. До вашої уваги виступ викладача Лубенської школи мистецтв Валерія Рябцева.
Ждем, да, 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 да. Ждем зараз п'ятнадцяте число. Раз думаю, може що.
Райська мелодія. Соло на саксофоні.
Може.
Важко, я казала,
Буде тридцять шість.
Я до зранку, бо ми планували, що я до зранку. Але скільки бурячок привезли, скільки А?
Ну.
Документознавство та інформаційна діяльність.
Ух ти.
На жаль, у жорстокому протистоянні з ворогом, захищаючи територіальну цілісність України, гинуть сини і доньки України.
Це щось з журналістикою зв'язано? Вона вибирала сама. Та ні, документознавство це десь секретарем, десь отаке. Якісь
На полі бою падають від куль, грудьми своїми землю прикривають.
Це хороша перспектива. Тому що документами ти постійно працювати, їх чим більше, тим більше.
Це якісь архіви,
Гучним
О, та ні, ЦНАП,
архіви.
набатом в селах і містах
ЦНАП.
Непильна робота.
звучать слова: герої не вмирають.
І погано.
Живим наш доземний уклін і шана, полеглим безмежна вдячність і наша вічна пам'ять.
А малина тому що Є таке, я більше Юлька ще поправиться.
Пропоную вшанувати всіх полеглих захисників України хвилиною мовчання. Прошу сідати. Не медом п'янить, а гірчить полинами історія багатостраждальної України. Усім вона ласий шматочок, усім би загарбати її, зігнути, розправити над нею заграбущі крила, руки, насититися на красі і багатстві її щедрих земель.
А народжуваність значно зменшилася. У нас оце з початку року, ну, це п'ятий місяць, народилося шістдесят вісім дітей всього.
Так було у віках, так є і нині. Ваші чоловіки, дорогі жінки, з честю виконували і виконують свій громадянський і чоловічий обов'язок. А ви чекаєте, ви молитесь.
Вітаючи всіх вас із Днем Матері, хочеться побажати тепла, добра, якомога швидше переможної днини, і щоб ви зустріли на порозі рідного дому своїх коханих і захмеліли і обіймах щастя. Музичний дарунок прозвучить від Аліси Лісняк. Соло на гітарі. Перуанський вальс.
Дуже важко сім'ї. У мене у сестри чоловік теж четвертий рік, то якби ще ми не допомагали, ну, і господарство, і огороди, і, і все, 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 все. Ну, то теж, ви ж це знаєте, це.
Це хороше.
Але як не допомагаєш, все одно не все ж. Прибігає в отпуск і замість того, щоб відпочивати і лікуватися.
Та те, що діти без батька ростуть.
Два діти, ну, це вже, там вже онуки, там уже онуки без батька ростуть.
Вони чепуха. Чи ж я собі щас вже бензокосу не потягаю, пішла, купила собі з акумулятором косу, вона легша.
Mm, да, да, да. Це чоловіча робота, да.
Вони ж гинуть і гинуть.
Я не буду вам казати, то, що сам що знаю, то що не
Це ще скільки по вас їх ще привезуть. А скільки ще ми не знаємо? Ото пишуть безвісти, а де вони? Кльопа ж теж погиб. Хто Кльопа? Високий Антоненко. Та ти що? І бачили, що ну, він погиб, не забрали Кльопа. Ну як вони його не до батька додому? Ну, в мене ось Вовка поки дома писали, хлопці ж там був, що теж хлопця на позиції вбили, і вони тільки забрали.
У нас сто сорок чоловік безвісті пропавших, сто сорок.
По громаді.
Це тільки ось, скільки ж тут нас.
Хто знає, де? Ну, однокласник мій Юрко Ставницький безвісти, він теж вбитий.
Ну, це як дуже багато так, що бачили, що загинув, але не забрали, бо дуже багато забирати.
То що вони ж боги оті ж.
Як, як підуть забирати, то тоді всі гинуть, що пішли за, забирати.
Буває, ще нема що забрати. То що ті ж наступають ті ж.
А там же, ну що, вони не комплект страшний, там ну, дуже-дуже мало. Це там замість того, щоб там перейти знайдеш їх, щоб до дріб ходити. Рішили музичну школу. Оці діти, вони хоч покажуть себе, хоч так, то.
Нема де дитині ходити. Що з мозком?
Ну,
Всі ми з вами родом з дитинства, тільки та жаль, що так швидко мчать літа, і так жаль, що такі часи разом з нами переживають і наші діти, і онуки. Лютий дві тисячі двадцять четвертого, двадцять другого року. Життя розкололось на до і після. Зойкнула земля чиїним криком: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла мати із іконним ликом: «Йди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижним. Йди, коханий, хто ж, коли не ти? Вони ідуть тернистими шляхами війни, а ви чекаєте. Ваші безсонні ночі, ваші мокрі подушки. Віримо, пекло це скінчиться, і з часом відбудуються міста, і будуть наші діти, наші онуки жити в мирній, прекрасній Україні. Запрошую до виступу талановитих учениць школи мистецтв міста Лубен Ксенію Андрієву і Хоменко Анну.
Я в музичній школі кажу, танці, спів – це така справа. Музичні інструменти повинні, як мінімум половина тих, хто ходить в музичну школу, вивчати і опановувати. Тому що заспівати можна, а от музичні інструменти це як музичні інструменти. І тоді, коли ти знаєш їх, то ти співатимеш і танцюватимеш. І дітей своїх навчиш. Да. Інструменти співають. І грає хорошо.
Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. Про ній пройшли шалені катки історії. На ній випробувані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В сучасних умовах їй немає ціни. І дивується Всесвіт, чия то земля, хто так мужньо захищає цю рідну українську землю. Знаєте, любі друзі, є миті, коли не треба багато слів, просто гордість. Гордість за всіх вас, дорогі багатодітні мами. Гордість за ваших чоловіків і ваших синів, які боронять нашу землю.
Багато речей лікується не ліками, крапельницями. Багато що лікується людським теплом, добрим словом і шаною. Запрошую до слова Лубенського міського голову Олександра Грицаєнка.
А я запрошую до себе поруч ректора Луганського університету Олену Леонідовну Караман, щоб нам разом, разом перше подякувати за те, що ви знайшли час, прийшли на наше запрошення і мали можливість ем, якось е, не те, що відпочити, а десь е, в душі відтаяти і поплакати. Я ж дивився за столом у себе, без сліз не можна було. І е, інші згадували і добре, і те, що е, тяготить завжди і за е, рідну людину, за чоловіка, і за своїх дітей, і більших, і менших, тому що, безумовно, жінки весь час переживають. Як би там не було, що все спокійно начебто, але переживаєте і, і намагаєтеся це і заховати від нас, від чоловіків, і від дітей. Але у вас не так і виходить, що ми все це бачимо. Може, мовчимо і не, не можемо все це сказати і передати. То ви вже ж пробачте чоловіків, і, і мене, і своїх чоловіків за те, що ну, ми такі є. Може, соромимося сказати правду, може, соромимося відкритися так дуже, але ви, я думаю, що вже звикли до цього і вже таки цим дуже не переймаєтеся. Берете владу в свої руки і керуєте сім'ями. Сьогодні, в такий день, День матері, і день, який сьогодні ми вас зібрали, хочеться перше подякувати вам за ваші родини, за ваших діток, за те, що ви, незважаючи ні на що, і тепер уже незважаючи на війну, виховуєте дітей і даєте їм раду. Чи маленьким, які тут ось присутні, і, і спасибі, що ви їх з собою взяли, чи старшим, які вже навчаються, і навчаються в тому числі в Луганському національному нашому університеті, на різних спеціальностях. До речі, спеціальність така, я навіть не знав, документація та як інформаційна
Щас скажу сама.
Да.
діяльність якась, навіть мама не запам'ятала.
Інформаційна. Документознавство та інформаційна діяльність.
Так, так, так.
Да, да, да.
Тому е, на сьогодні так ми подвійно хочемо зробити, щоб дати вам можливість відчути все-таки тепло і розуміння, то, що ми все-таки поважаємо матерів, ми хочемо, щоб ви це знали, і ми хочемо, щоб вам запам'яталися ці зустрічі. І друге, щоб ви знали, до кого звертатися.
До речі, рік навчається
У нас відділ сім'ї та молоді, ви знаєте цих дівчат, знаєте ваших колег, знаєте, що вони можуть і навіть що не можуть.
на безплатно навчається. Я кажу, як не поступити на безплатно, вона безплатно, а в неї прийшла, що всі назвали Та як от на углу група, що вони не четверо.
Сьогодні я б е, назвав ще таке. Ми хотіли, щоб закінчилася війна.
Спочатку було двоє, тепер ще двоє додалося. В Одесу хтось іще не знаю.
Правда, всі. Ми дуже хочемо перемоги.
Так воно ще живе в Одесі.
Ми знаємо, скільки загинуло наших українців.
Ну, Ну так вони такі дупи не дивилися ніколи.
Ми знаємо ще скільки безвісті пропавших.
А ти чого ще синочок?
Це важко це розуміти, але ми з цим живемо, і ми не просто живемо, а ми воюємо і перемагаємо.
Ніхто, тільки один Борис. Ну, так що не взяли? Коли То що ж він Ні, то ж він больний на голову.
Тому бажаю всім вам доброго здоров'я, вашим родинам доброго здоров'я, а чоловікам, які сьогодні служать, повернутися додому живими і здоровими.
Він ж купив. Я думала, що Вільком теж. Ну, тоді, раніше не були больниці.
Спасибі вам, дорогі жінки.
І типа Ребенки ж теж є мир жде його хвороби, і буде війни, бо міра це ж не його дитина.
Дорогі матусі, ми дуже раді вітати вас в стінах Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, який завдяки міській раді, міському голові Олександру Петровичу розмістився в такому історичному, в історичній будівлі, яка від початку була і засновувалась як заклад освіти, єпархальне училище для жінок, які отримали тут вищу освіту, потім був пединститут в свій час, а потім ще дуже різноманітна і багата історія.
Закони міняються. І то чуєш?
І дякуємо за те, що саме мерія надала нам це приміщення, оскільки історична тут повинна бути вища освіта.
У нас Максим Любимий десь в Харківській. А ми на Яка бригада?
День матері – це найбільш зворушливий для кожного з нас день, оскільки в цей день ми дякуємо і вшановуємо наших матусь.
Яка бригада? Ну, бивший чоловік Ну, не общаємося всі.
І сьогоднішній, сьогоднішній день, який влаштувала міська рада, відділи, ведучі, артисти, це, це правда, це вдячність всім матерям і особливо вам особисто за те, що ви виховуєте дітей в найбільш складних умовах, в умовах кривавої війни Росії проти України. На жаль, багато загиблих. От нашому університету, університеті вже понад ста викладачів, студентів і випускників загибли, і ми вшановуємо кожного з них. На вашу долю випало ну, ну таке, що навіть уявити собі не можна і у вісні. А ми, як заклади освіти, як органи влади, намагаємось створити умови, хоча б, щоб хоча б якось полегшити, полегшити долю наших військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів війни, загиблих військовослужбовців і членів їх сімей.
Після того, як, як ще виступлять з номерами, з привітальними номерами артисти, я хочу дати невеличку інформацію про наш центр ветеранського розвитку, який був створений під егідою Міністерства у справах ветеранів, і розказати про наші освітні послуги, які можуть отримувати всі категорії населення, в тому числі ви, ваші діти і ваші чоловіки.
Малий Івановна так собі
І хочемо зробити невеличку екскурсію, щоб ви побачили локації, де, якими ви можете скористуватися, якщо ви візьмете з собою чоловіків і дітей.
зайшла в аптеку, купила таблетки і запитувала. І що Ну,
От, ну, таку невеличку екскурсію, щоб наша зустріч була і приємною, і зворушливою, і корисною.
тут же ж типа сплетение. А маршрутки буде нормально. Оце покидаєшся їхати. Що думаю, там трохи хватає їхати.
Дякуємо вам всім за, за ту місію, яку ви виконуєте.
Купила собі таблетки.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а в кого старші діти навчаються у вищих навчальних закладах? Ну, молод, да, є, є, є.
Є.
А Луганський університет, я знаю точно. Раз, два, бачите як. Так що є у нас е, студенти. Я своїми помічниками е, зараз е, хочу вручити подарунки, невеликі подарунки вам е, на пам'ять і для користування. Бо я колись е, відвідував одну родину, а вона залишила мама те, що ми подарували, каже, це, це буде доньки на придане. Не на, на придане, а пізніше ще вручимо. Так що, будь ласка, користуйтеся. Да.
А зараз вам Олександр Петрович, допоможіть, зараз вам передадуть і ви вручите.
Роздайте, да, роздайте. Роздайте. Я,
Їм буде
я, щоб вони не, не вставали. Ні, не потрібно.
Ні, ви не встаєте, ви просто...
Ну, давайте так, як ви захочете, так ми зробимо.
Ну, давайте.
Намагалися, ну, зрозуміти, що воно потрібне. Але їм нікуди буде його поставити. Дівчатки,
Йому на що повлияло?
Дівчата, дайте, давайте.
поставили?
Ми не подалися.
Є?
А якби подалися, то ні, керування транспортними засобами, ні, е, працювати працювати ні, вигляд такий же ж, а він на високому
І і ви роздали? Давайте. Нікого не пропустили, саме головне. Будь ласка. Я тут вам поставлю, бо вас немає. І, і вам тут поставлю, бо вам мішає.
Чуєш, це так запасую гардероб. Він так, мені без скла, без зеркала, з геометрією. Так воно ж не гарно, каже, в хаті.
Да, да. Думаю, що воно все однаково.
Так. Саме цінне це те, в чому воно знаходиться. Воно багатофункціональне. Знаєте, як воно буває. Так що... Так, будь ласка. Колись я щось купляв, купляв, купив корзину, а вона... А, а я що положити, положити. Так, купили, так?
Всім дали, да?
Так, дівчатки.
Маленькому
Да, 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 да. Я вам передам.
Олеся, і вам. Так, Юль, там ближче, тобі ближче давай. Давайте ближче.
А як я? Зараз мені туди обійти треба. Передавайте туди, будь ласка, дівчатам. Прийдіть.
Так, пройду щас. Тримай. Вітаємо з святом. І вам під цвіт вашої одягу.
Ну тут я бачу раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро дітей.
Діти в кімнаті, там більше їх.
Да. П'ятеро тут, а хто ще з дітками прийшов? Ага, то есть старші діти.
Там дітей багато. Поїдеш на площадку.
Ви ж не забудьте їх забрати.
Дорогі друзі, хай святиться в віках ім'я Твоє, краю мій рідний, там, де гори і ріки, переплетені рік, хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну нині, прісно і вовік. Віри нам на сьогодні, надії на завтра і обов'язково, якнайшвидше радісної, переможної днини.